Привіт усім! Це "Юні голоси" – подкаст, де школярі можуть ставити найвідвертіші запитання дорослим. І ті змушені на них відповідати.
Людина, яка щодня приймає важливі рішення для всієї області. Це ОлегКіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації.
Нам цікаво дізнатися, яка ви людина і хто ж стоїть за цією серйозною посадою.
А скільки разів за день вам телефонують?
Навіть ніколи не рахував. Але були різні часи. Були, коли два телефони телефонували постійно, а були часи в житті, в кар'єрі, коли жоден не телефонував. Тому це все явище тимчасове.
А от буває таке, що от хочеться, щоб той телефон трішечки помовчав.
Виробник все ж придумав, звук відключив і.
Багато хто уявляє голову обласної військової адміністрації як людина, яка сидить у кабінеті та підписує папери. А як це насправді?
Це також невід'ємна і велика частина нашої роботи, тому що паперообіг дуже і дуже шалено великий. І, звичайно, це виїзди постійні в регіон, це виїзди постійні сьогодні, на жаль, на Донбас, де йдуть бойові дії, і багато по різним структурам, багато свят, багато нагород. Я тільки вчора нагороджували людей, які поліцейських, родичів поліцейських, які загинули у нас 17 листопада біля поліцейського слідчого відділу. І тобто, також, як я вже говорив, дуже різнопланова робота. Ти можеш тиждень з кабінету не виходити, а потім тиждень в нього не заходити, тому що треба об'їздити весь регіон. Є кабінетна робота також дуже велика невід'ємна частина нашої справи.
Зрозуміло.
А ще ось таке до вас питання. Дивіться, я в першу чергу не просто інтерв'юєр, а ваш підписник. Тому хотілося б дізнатися, в Телеграм ви пишете, ну, у вас є якісь редактори, чи все ж це і ви також буває, кажуть, ну, пишете пости?
Є прес-секретар, який також ці пости, болванки цих постів накидує, потім дає мені, я їх читаю, коригую, або погоджуюсь, або не погоджуюсь, або вношу якісь корективи, коригування цього всього, і тоді вже видаємо публікацію. Все, що ви читаєте, я все перечитую для того, щоб розуміти ту ситуацію і подавати ту ситуацію, як я її бачу особисто, щоб це не було би викривлена думка.
А чи є у вас час на обід? Чи це ви просто така кава на ходу, більше ось такого? Чи все ж є час і пообідати?
Буває, можу вийти, буває в кабінеті, буває. Останні 2 дні не обідав.
Ага.
Снідав і вечеряв вдома вже.
А вам колись доводилось приймати рішення буквально за секунду?
Так.
Коли?
І дуже багато. Це щоденні, щоденні, щоденні прийняти рішення. Тому що це і є робота керівника приймати рішення. Тому що в адміністрації, в області Великий-великий колектив, і, мабуть, задача керівника є саме приймати рішення і брати за них на себе відповідальність.
А яке рішення стало для вас найскладнішим? Ну, це було щось.
Ти стикаєшся з військовими, ти стикаєшся з людьми, які сьогодні мають інвалідність, зустрічаєшся з матерями. І кожен раз потрібно приймати якесь рішення. Тому відокремлювати якесь одне, я думаю, що це буде неправильно, тому що для кожної людини її рішення може бути важливе. І ти вирішив для неї рішення важливе, а сказати, що це таки про це для тебе було, це буде невірно, тому я рахую, що таких рішень є дуже-дуже багато.
Зрозуміло. А зараз ми трішки поговоримо про ваше дитинство, юність, скажімо так, як ви прийшли до того, ким ви є зараз. Перше питання: ким ви мріяли стати в дитинстві?
Слідчим.
Слідчим. Тобто ви виконали свою мрію.
Я ним і став, да. Я даже, ну, то даже більше розповім, я в 9 класі написав твір, ми писали на українська мова, урок був, ми писали твір. Я, як зараз пам'ятаю, що написав, там була така тема, і ким ти хочеш бути. Я написав, що слідчим. Я вже не пам'ятаю текст, чого писав, але я запам'ятав, що це був 9 клас, і от саме тоді якраз формувався, от якраз у вас десь такий вік, якраз тоді формувалося бачення, на які предмети робити більше
Угу, так. Вибір.
на вибір, да, для того, щоб далі поступати до вищого. Да. І якраз саме тоді якраз історію, там, право більше брав, тому що саме посада слідчого чомусь мені тоді так запала. Хоча в мене в сім'ї нікого не було в правоохоронній системі.
А якими ви були у школі? Відмінником чи порушником спокою?
Різно було.
Це батьки надто, скажімо так, різко реагували на це, чи більш з розумінням, так сказати?
Батько реагував. Він не щодня це робив, він міг взяти щоденник раз, два, в 3 тижні, то й в місяць. І в нас з ним такі відбувалися важкі чоловічі бесіди, <laughs> важкі чоловічі бесіди стосовно тих записів вчителів і стосовно оцінок, які там були.
Угу, зрозуміло. Баталії, так сказати. А чи є такі рішення, які б вам хотіли змінити? От, ну, не тільки в своєму, а такі ви зробили, і, можливо, хотілося б якось щось змінити.
Мабуть, є таке, зараз вам особисто розповім, є таке одне рішення. У 2002 році у мене загинув батько в ДТП, він виїхав вранці і виїжджав там в інше село, і так трапилося, що він загинув. І він тоді мене за день до того, він мене просив поїхати з ним. Але я трішечки щось десь там загуляв, по клубам ходив, пізно прийшов і спав, не хотів встати і не поїхати. Я з ним не поїхав. Можливо, якби я поїхав би з ним, я був би за кермом і Чи він був би за кермом, можливо, тої ситуації не було б. Я тоді не поїхав. Це є рішення, за яке я шкодую до сьогодні.
Давайте перейдемо трішки більш позитивно.
Давай.
Чи маєте ви хобі, яке може несподівано бути для такої людини, як ви?
Я думаю, що ні. Я люблю футбол грати, я колись ним професійно займався і зараз намагаюся при можливості не залишати, тому що це трішечки стимулює. Спорт, ви самі розумієте, він і розслабляє, і стимулює, тому такого, щоб щось для вас цікавого, мабуть, ні.
А якщо не секрет, за кого вболіваєте?
Взагалі чи в Україні?
В Україні.
<laughs> Ну, зараз будуть ображатися одеські болівальники, скажімо, за Чорноморець, але до цього, коли пророк в Києві за Динамо.
Мгм. І ще таке питання, ну от саме таке від мене, від душі. Чи дивилися ви бій? Ось не так давно був бій між нашим Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. І чи дивились ви бій і чи, ну, скажімо так, саме дивилися?
Так, я дивився цей бій. Дуже, дуже цікаво було, дуже було багато анонсів цього бію. Я хочу сказати, що Сашко дійсно підтвердив богатирську силу України, і це один із тих людей, завдяки яким Україна стає в світі ще більш така популярна, да, яка користується дуже-дуже великою повагою завдяки таким спортсменам. І їх, до речі, дуже-дуже багато.
Так, звісно.
Просто Сашко він перший українець, да, який став абсолютним чемпіоном світу.
Абсолютно так. Це
Ви знаєте, що браття Кличко, вони мали розділені пояси, а Сашко, він дійсно, ви знаєте, як він поступово він до якоїсь там ваги був, потім перейшов вже в важку категорію, і він добився того, що він молодець.
так. Так, це неймовірно все ж.
Я хочу сказати, що нам всім треба брати приклад, особливо вам і вашим як однокласникам, да?
Так.
Угу.
Настав час перейти до наступного не менш цікавого блоку нашого діалогу. Олеже Олександровичу, готові?
Звичайно.
Ми по черзі назвемо три факти: два правдиві, один вигаданий. А ви спробуйте відгадати, що неправда, і дати відповіді на правдиві факти.
Давайте.
Почнемо?
Почнемо.
В Одесі є вулиця, яка змінювала назву 8 разів. Правда чи ні?
Так.
А як називається ця вулиця?
Я зараз не скажу точну назву,
Підказка?
я точно бачу в документах, що є така вулиця. Чи помиляюсь?
Наша країна хоче в Європу, і ось вулиця дуже зв'язана з Європою.
Так.
Так.
Да, Європейська площа.
Так.
Так.
Дякую.
Це така підказочка, ремарочка.
Дякую.
Другий факт. В Одеському порту одного разу пришвартувався підводний човен з рестораном.
Не знаю такого випадку, що під нічого не заходило в Одесу. Я думаю, що ні.
Правильно. Підсумовуючи нашу цікаву розмову, а я сподіваюся, вам з нами було цікаво, що ви порадите молоді, яка хоче впливати на майбутнє країни?
Не хочу бути таким передбачуваним, але хочу вам, в першу чергу, у вас є час сьогодні приділяти багато часу свого особистого часу навчанню.
Угу.
Не втрачайте цей шанс, воно дійсно потім ти навіть не знаєш в дорослому житті, де ти з ким ти будеш спілкуватися, на які теми ти з ким будеш спілкуватися. І от коли ти загально розумієшся на тому чи іншому питанні, ти стаєш привабливішим, ти більше стаєш комунікабельним, з тобою більше спілкуються. Це дуже-дуже важливо. Мені також це колись батьки говорили, я, як і ви, зараз, я думаю, <laughs> батьки ігноруєте побажання з ваших батьків. Тому от, як людина з боку, а ми завжди чуємо людей з боку, ми близьких не чуємо, а завжди людей з боку чуємо. От я хочу вам порадити, щоб ви дійсно приділяли ви цьому багато часу, потім життя може вам цього часу не дати. І так, ви будете десь там по можливості читати, ви там будете десь в своїх програмах там щось робити, якщо ви будете цей напрямок так і далі залишиться, оберете цей напрямок. Але от база і те, чого вам сьогодні вчителі, які ви інколи недолюблюєте, інколи з ними ругаєтеся, не без цього, але вони дійсно дають якусь базу, і от коли ви будете більше навчатися, більше мати розвиватися, ви будете їм ставити більше запитань, і вони вам дадуть більше знань.
Не без цього.
Знання, якщо ви їх правильно використаєте, вони вам дуже-дуже допоможуть. Хоча б на своєму перехресті знайти той правильний вибір, той правильний поворот, куди ви можете піти.
А чи були якісь такі, от ми заговорили трішки і про навчання, чи були у вас якісь такі предмети, які от вам дуже подобались, і ті, які от ви прям не, ну, не то, що не переносили, а такі прям неприємні?
Ненавидили. Ну, таке.
Мені подобалась математика, хоча зараз я вже скоро, скоро табличку множення забуду, да, тому що інший напрямок. Дуже подобалась математика, точні науки, подобалося.
Така саме на все.
Були проблеми трішечки з хімією, я чомусь, видно, можливо, за відношень з учителем, я не міг я себе переламати, щоб от вона в мене прямо йшла. Але я її все одно витягнув, і в мене в кінці четверті були всі п'ятірки.
Оце найголовніше. І що в році відбувається, то таке, а от в кінці головне, щоб все було гарненько.
То вже історія, да?
Да, то вже історія.
А яку одну річ треба зробити кожному школяреві, щоб стати таким же успішним у майбутньому?
Ну, я Скажу, що то, що я сказав, що навчатися для того, щоб, я думаю, що поважати себе.
Ви дійшли до якогось от піку для вас, чи ви все ж хочете, як кажуть, йти далі і добиватись чогось нового?
Знаєте, ну, дуже дякую за питання, навіть не по рокам. Я хочу сказати, що в житті все відносно. Я притримуюсь такого правила, що наше від нас нікуди не дінеться.
І ось таке ще до вас питання. Все ж, яке у вас головне ось правило, кредо, можливо, у вашому житті, що вам, ну, по якому ви йдете, можливо, навіть зі шкільних років, чи, можливо, ви прийшли до цього більше, коли стали дорослішими. Яке от головне правило, по якому ви йдете і не змінюєте його довгий час?
Наші люди в нашій країні – це основне, що може бути. Ні один з нас нічого не доб'ється в житті без людей, які є поруч. Тому що навіть сьогодні, будучи головою, я ж не роблю все своїми руками. Є люди, які
Ну так, звісно.
Вам допомагають.
тримають цю область на своїх плечах, є люди, які на фронті тримають фронт на своїх плечах. Тому я рахую, що люди – це наше головне. І для мене це дійсно то кредо, яке ви сказали, да, що наші люди – це наша основа, це наша база тієї країни.
Угу.
І держави, це так правильно написано.
Ну так, звісно. А чи було у вас такі, скажімо так, зустрічі з якимось людьми, які, можливо, вам запам'ятались, от ви зустрілись з людиною, знаєте, як кажуть, надихнулися людиною, чи, можливо, захотіли, ну, знаєте, як буває, от знаходиш людину, хочеться от з нею спілкуватися, питати, щось питати і не зупинятися.
Так, звичайно, там це є близькі мої, тому я так це більше не виносив би
Ну так,
з своїх там якихось меж. Звичайно, є багато людей, з якими ти хочеш спілкуватися і в яких ти хочеш переймати їх досвід, їх поведінку, да? Тому що ти десь бачиш для себе якісь нові навчання. І ми повертаємося знову, що треба постійно навчати.
ну так.
Життя – це навчання. А дуже багато мудрих, дуже багато розумних людей, в кожного своя думка, своє бачення. На жаль, інколи ці думки різні приводять і до війни, як ми, да, сьогодні бачимо, але ми маємо все рівно поважати думку кожного і намагатися з думки кожного витягнути для себе ту частинку, яка потім вами буде вже використана на свою користь.
Ну так, звісно. А
Користуйтеся. Не завжди потрібно, навіть позицію і думкою ворога також треба користуватися.
Все так, звісно. Ну що, дякуємо, дякуємо, що знайшли час і завітали до нас. Дуже дякуємо.
Я вам дякую. Дякую, ви такі молодці. Ви стільки питань, стільки питань нам задали, і в такому ми бліц-опитуванні їх пройшли швидко і дуже приємно.
Ви теж великий молодець. Було дуже цікаво.
комфортно.
Так, комфортно.
Комфортно. Мені дуже, та, ви дуже задаєте питання практичні, дуже задаєте дієві питання, і я хочу вам побажати, щоб у вас в житті буде багато перехресть. От, Завжди думайте про себе і намагайтеся, намагайтеся, намагайтеся вибрати той напрямок, який вам буде до душі. Ніколи не тяніться за тим, що не ваше. Дякую.
Велике вам дякую.
Вам теж дякую.
Шановні глядачі, якщо вам сподобалось наше відео, ставте вподобайки, долучайтесь до переглядів і до наступних зустрічей!